Всім привіт! По поводу сої. В цьому році я не знаю, як де, але у нас тут на західному регіоні, в Чернівецькій області, з дощами ціле літо була проблема і практично їх і не дуже й було. Там і не було, не то що. Соя, яка є, така є. Поки що ще не відстрілює. Це соя полтавчанка. Але що хочу сказати, сіяв нормально, а зійшла рідко і... Як рідко, отака, яка вона є, але посходило багато, пішли дощі і от оці отакі, що не зійшло було. Соя, як ви бачите, така не суперова, але нормальна. Як є, так, слава Богу, нормально. Задоволений результатом її, вологи хвата. Це не можу сказати, що погана, бо є площі у нас і гірші. Ну, така, яка є, добре. Багато посходило, от бачите, зелені листки, це посходило після дощів. І воно так посходило все. Гліфосатом тут давали, вона чистенька, так виглядає непогано. Вроді би не відстрілює, ну, вологи досталь, тут мокро, ділянки у нас розкидані. Це ж не є, як і у кожного із нас, хто займається сільським господарством, то він ж, ну, мало хто має один масив і більше не має. Тож все розкидано так. Ну, соя така собі, полтавчанка. Ну, дощі не дають зібрати її. Будуть, сонечко вроді би сьогодні показалося, але хмари пливуть, як ви бачите, то, ну, як уже буде. По сої що скажу? Соя то яка є, є, але не її щось ціни нема тої, що того року було, можна лише мріяти про те, що було того року, і врожай був, і ціна була, і все. Ну, рік на рік не попадає, як є, так і є. Багато, бачите, зеленої, це то, що посходило після дощів, коли накрили нас. Ну, якось так. По чистоті нормально. На даний час по ціні що скажу у нас тут? Одні кажуть 330 доларів, одні кажуть 380 доларів це за тонну. Ну, не здавав, я ще не знаю, що по чому, бо не здавав, бо мало що там, ну, практично не здавав. Але я де бачу, що так як... А ні, це не зав'язалося. Я думав, що воно вистрілило, а воно не зав'язалося. Не було вологи просто. Ну, вже як буде. Є урожайність, чесно скажу, молотили там їй по 800 кг з гектара, але то багато вистрілило. Ну і бур'ян сильно починає йти. Ну, якось воно так.
Думаю, сьогодні зроблю обхід, бо я і сою нічого не показував трошки. Уже зараз знову буде робота, не буде часу з цим, з камерою бігати, то вже сьогодні вже, думаю, познімаю. Ну, маємо то, що маємо. Як є, так добре. Так що будемо жнивувати, ну, чекаємо всі тепла, трошки відстаємо, бо то якби була погода, то вже давно могли і сонце би давно зібрали би її. Ну, 2 неділі дощі йдуть так. Майже кожен день, день-два, день-два, і знов дощі, і так, і не можеш, не, ну, не успіваєш. Але як є, так воно, ну що зробиш. Уже що є, то є, би ціна була би, але головне би мир був, ціна то таке, ну що зробиш. Один рік так, другий так, це таке, сільське господарство, воно, як то кажуть, непредсказуєме, сьогодні непередбачене, можна сьогодні один рік так, а на другий рік можна. Ну і це хтось мусить робити, тому що кожна людина має своє покликання. Добре, буду на цим завершувати. Всім всього найкращого, миру насамперед, Божої, щоб Бог беріг кожного із нас, і хлопців там, і Україну зберіг, і всіх людей, і всім, щоб було все добре. Якось так.